Серія вихідних. Е, Я знаю, для хлопців це завжди приємно. Чи одразу видно, хто як провів вихідні е, ось тут на тренажерних вправах?
В тренажерному залі видно не одразу, але на полі це все буде видно.
Чи є якісь покарання, коли тренер бачить, що не тягнуть да, після вихідних?
Ну, покарань немає, тому що всі виконують поставлені завдання на вихідних, тому немає претензій до хлопців.
Я думаю, що три дні це якраз е, в самий раз, коли ти можеш відпочити, на третій день почати десь трошки входити в роботу. Тому три дня це супер. Ну, ще дуже багато відрізку підготуватися до наступного матчу, тому я думаю, що це було в самий раз. То, звісно, видно, як хто як відпочивав, і тому як ти провів свій відпочинок, так ти будеш виглядати на футбольному полі. Хтось, можливо, нагрузився, коли був відпочинок, і ну, трошки тяжче даються перші дні, тому що на вихідних хтось віддихав, хтось працював в залі, мабуть, допрацьовував, тому можливо так.
Скучили там гумор, ве- весела атмосфера в команді. Ну і видно, що багато сил після відпочинку. Працюють.
Зараз вимкнули світло. Кого можна під'єднати до дротів на тренажері, аби <laughs> струм появився в залі?
До дротів, ну, назву три людини. Давай Легостаєв, Вікляк і Думанюк.
Вони дадуть енергію.
Дадуть енергію, буде, с- буде освітлення, все буде працювати.
Чого ти попав в цю категорію?
Та я не знаю, мабуть, е, тому що дуже часто ходжу в зал, ну, займаюся в залі, і тому я вважаю, що він так вважає, на його думку. Це так.
Наче місяць один одного не бачили, дуже гарний настрій. Це після вихідних е, така історія, тому що кажуть, що після вихідних дуже важко повертатись в роботу.
Так, ну, після вихідних, звичайно, всі побули з сім'ями, відпочили, хто там тренувався, хто відпочивав, і тепер всі з, з настроєм готуємося далі.
Таке цікаве завершення сьогодні тренування. Чемпіонат <laughs> по п'ятим точкам. Я так розумію, що твоя команда програла.
Так, моя команда програла, на жаль. На превеликий жаль.
Як п'ята точка почуває?
Ну, не дуже приємно. Після удару Артура Доманюка, але.
Хотів його в сі- в сітку, щоб він залетів аж.
Десь собі там помітив, що саме Дума поцілив.
Так, так, так. Я собі записав.
Ви там, наче друге місце зайняли, так? А <laughs> Кулик сьогодні получив по п'ятій точці е, добряче. Це якось е, додає мотивації.
Так, звичайно, додає. Не хочеться програвати, щоб пото- потім получати.
Що програли, що не вийшло?
Е, Не могли забити гол. Чотири гри не могли забити гол, але далі почали забивати, але вже було пізно.
Наскільки важко після трьох вихідних е, вриватися у тренувальний процес?
Трошки важко втягнутися. З першого дня велике навантаження у хлопців. Біг, фартлек. Важко після трьох днів.